Могли би їхати, в принципі. Чисто, щоб ми контент записали.
Їде, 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 тачка.
Їде, їде, їде! Хорош! Дивіться, дивіться, дивіться. <laughs>
Записали.
Записали контент.
Не. То в тебе чи ти то я не знаю.
Я нокнув. Там ще один. Барабашка, каст. <laughs> Додому. Пацани.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Нема? Нема нікого?
Нема нікого.
Нікого. Сука. На оранжевій прям.
Ну я валю прямо в нього.
От в ту хату впали вроді.
Валимо прямо в хату?
Єбать, ти розігнав то говно.
<laughs>
От сюди, от сюди заїжджай, направо. Глуши, глуши ту шарман. Вони або тут, або тут зліва десь.
В хаті наші, в хаті наші.
Тут, тут, тут.
Де другий? Мені треба аптеку юзнути, дід.
Юзи. Та мені здається, він тільки впав, навіть не встиг ще нічого залутати. Ейса взяв.
У нас на багажнику панцир був, ти в курсі, пам'ятав?
Я бачу. Угу.
Що ти не стріляв панцир в нього?
Та ти би теж, блядь, в лобі пішов. О, там о сидить. В тій хаті був.
Занести йому? Ой, не попав. Він в хаті, я його бачив.
Він зліва, він знизу, знизу, отам от.
Вроді зліва його бачив. Можливо, в хаті. Що має балкон.
Я отак зроблю, що він біг.
Даю гранату через хату. Може, він за тими бочками за тим? А, є там! А що нокнутий?
А, ще десь є один.
Є, я в хату.
Давай.
Чого вони мене всі так дамажать жорстко?
Ти сладенький просто. Тут ще одне М24 є, може хочеш. Не поняв, як таке може бути.
Це різні команди, походу.
Щас я гляну по логах. Там був 24-й, тут та 30-й. 24-й вже вйобнули, а 30-й ще живий десь один тип. І він десь теж тут має бути.
Де? Крисить. А ми не в зоні.
Напевно, десь в тих от домиках сидить.
Бачу. Жовта за хатою забігав, можливо, зараз в хату.
О, наліво, от за куткою.
За фурою. Угу.
За фурою заскочив. О, то той! Мені здається, який в нас пару каток назад Лейзі, пам'ятаєш, йобнув цей?
Лейзі. Та, він. Угу.
Кай. Алло!
<laughs>
Алло!
Вже пізно, дід, говорити.
Алло, Додік! Получив, блядь?
<laughs>
Алло! Алло!
Вже ти рішив домахатися до нього?
А хулі він охуєл, тоді, блядь, нас минулій катці вбив.
Який ти звук ржачний. <laughs> Сідай, дід.
Я тобі скидав, блядь, відос з Гаррі Поттера, подивишся, сука, один в один на... Вона так само передить, сука, як ота залупа.
Топова машина, дід. Якщо їхати на F7, взагалі нормально. Види зона. Я тільки на тій машині за рулем їжджу, більш ні на якій. Ходим кінцево.
Сука, лізь!
Вона як Волга глушиться, прям мощ. Машина, серйозно, зразу видно як танк. Є ще один панцир, є четверка. Є бронік фуловий.
Бачу.
Поліцейська, та?
Угу.
Стіп з Драгунова тупче як. Впасти ніц не може.
А хулі він не їде на тому?
О, авік вже є.
І що делать? Хоч, блядь, переді пливи, дід, нахуй.
Чо це плисти ми поїдемо?
Як?
А. Давай, може, вже поки є час?
Куди ти поїдеш?
Ми, типа, тут ще в зоні поки що.
Скільки ми там будемо в зоні, потім п'ята, ти навіть не встигнеш заплисти, тебе зона з'їсть. Давай пливем?
Ну я вже побіг сюди. Але тут теж десь є типи з того боку.
Угу. Да я би перепливав до цього прикола.
Дав.
Опані.
Нокнув.
Хорош.
Вот там от.
Бачу.
Там ще один біжить.
Там їх ще пушать. Дав ще йому. Хорош.
О!
Дати дим тобі?
Не, він з того Драгунова хуй попаде.
Питально тобі попав. Вважай, не нокнеться.
О, там ще один бігає.
На жовтій є. Отам один дід. Давай їм кола про.
Я бачу, я йому дав тичку. О, там от нокнутий. На оранжевий, не бачиш?
За машиною, за джипом один. Не бачу там того. Дід отут.
Де ти стріляєш?
На жовтій.
Во.
Тут четвертий 4х це гамно.
Получив.
Одного завалив.
Якого? Того там на жовтій?
Ні, отут за парапланом в кікімері завалив, типа. Він живий був, до речі, соло. Справа у нас тут хтось лупить.
Похуй. Десь тут за кораблем ще є, во біжить.
Бачу. І тут один в буді. 32 секунди.
Ну, один отам за деревами сидить.
Угу. Біжить за деревами.
Біг.
Є 25 секунд до зони. Попав?
То там той ще вроді по ньому стріляє, ні?
Нокнув, дід! Нокнув жовто. Забив. 425 метрів. Є 10 секунд.
О, там ще один біжить.
Є 10 секунд.
А, ми не в зоні, єбать, я думав, що ми тут в зоні.
У нас тут десь тип з глушником стріляв, чув?
Я чую.
Не, блін, ще такої зони не бачив. Міномет по нам, походу, летить.
Ага.
Бачу. Я не бачу.
Де?
Привиділося, дід, привиділося. Десь в трубі.
Труби десь стріляє.
Угу. І тут ще десь в кемпі десь сидить.
Тут лут лежить.
Збирай.
В хаті, в хаті.
Бачу. Нокнув його.
Бомбу кидаю.
Давай. Там два.
Ще одну даю. Два, два.
Пушим чи ні?
Я не знаю, де вхід, блядь.
Я одного доїв.
Бомбу кидає.
Отут справа зразу. Даю флешку. Він вроді вікна. Флешка. Хорош.
Все, все, мертвий.
Але я тому з MG3 втиснув. MG3 є, хочеш?
Не. Ще щось дохуя людей.
Тоже це каже. Я візьму MG3 на контент.
В трубі чучело є, на оранжевій там.
Угу. Треба акуратно зіграти.
Отам, тип, за будкою.
В диму є? В диму в трубі є?
Та. Отам, де бомбу кинули, десь там має бути.
Не докинув. Я більше не маю що кинути. А той тип мав, може щось скинути? Нічого він не мав.
Отут один ще скаче.
Угу. Я трубу дивлюсь тільки. Бачу, типа, отам. Жовта. За тим мусорником. А він же біжить.
Де?
Направо пішов. Я тут не в зоні.
В тій трубі є типи, чи що?
Я не знаю.
Ну я отут трубу займу, бо мені більше нема де займати.
Я за тачкою тут сиджу. Є в трубі, є, отут. Жовта, бачив його. Промазав. Прям в трубі, в диму.
Дав йому. Файно дав, шию десь. Але я, можливо, там двоє, не знаю. Якийсь дим дав.
Мені здається, що... Ну він когось там лутав, але кого? Та нам теж кудись треба бігти, дід.
Я піду по правій, я махав. Може, по лівій.
Давай я до тебе вертаюся.
Тут нема. Ну, не знаю, старий. Я не знаю, де інфа по там тих.
Всі спереду десь. Ну там за будкою є точно, типи. Мені просто треба вниз спуститись.
З труби.
А він за віком.
Тобі не видно його? Він мене контрить по-любому.
Він в трубі сидить, але мені не видно. То ти кинув дим?
Та. То я на машині валю. Цей в трубі живий? Живий, живий, живий.
Наді мною зразу.
Де над тобою?
Ну мене десь от звідси вйобнули. Ну я тут все вікно.
Все, все, чую, чую, чую. Вони двоє наді мною. Гранату кидали. Падай вниз, дід, падай вниз.
Отам от один повзе. Ну ми тут в зоні тупо.
Угу, але ще й дві команди.
Щоб вижити.
Є аптека?
Є, 6. Вони в тій прибудові зразу сидять.
Отут двоє. Прямо по курсу оранжева. Зараз молік дам. Отут був. Хорош. Де він?
Отам, отам, за тою штукою.
Немає нічого кинути.
Не біжи, вони там не в зоні. А, горить, долбойоб.
<laughs> З асиста 2.
Згорів, сука.
Шикарний топ-1 дід, якщо чесно, мені дуже сподобався.
Та ми з тобою такі катки видаємо, я не знаю, ти кажеш, що щось там не йде, блядь, та лупим, що йобнуті вообще.
Ну, гра тайм класний, цікаво я накидав.
Такі катки валяться, блядь.
Лайки, коментарі, по-любому на канал та лайк теж.